Вітаю! Вашій увазі низькошвидкісна центрифуга MR PRP500. Центрифуга задекларована і засертифікована в Україні. В базову комплектацію входять металевий ротор на 12 гнізд для вакуумних пробірок з максимальним об'ємом 15 мл. Ротор обладнаний металевими адаптерами в кількості 12 штук. Центрифуга має також замок кришки з електричним приводом. В центрифугі присутні 25 програм. Швидкість міняється змінно від 1 до 5000 обертів в хвилину з кроком 1. Присутня кнопка «Пульс». Центрифуга працює тихо та безшумно. По завершенню центрифуга надасть звук, який сигналізує про завершення роботи. Дана центрифуга використовується у клінічних лабораторіях та PRP-терапіях. Наявна на складі. За більш детальною інформацією звертайтесь за контактами, які ви бачите у відео.